Вітаю! Сьогодні ми знаходимося на Skogur 2 і хочемо розпочати огляд котеджів на три спальні. Всередині цього котеджу є простора кухня-вітальня з виходом на терасу, три спальні, три санвузли і технічне приміщення. В зоні кухні є все необхідне для вашого комфортного перебування: холодильник, морозильна камера, мікрохвильова піч, також посудомийна машина і преміальна техніка Smeg, а саме тостер, кавомашина і електричний чайник. А також, якщо вам захочеться приготувати або підігріти їжу, можна скористатися газовою плитою. Ми потурбувалися про наявність в кожному котеджі спецій, олії, оцету, а також пригощаємо наших гостей карпатським частуванням. Це мед, варення і карпатський чай. І до того ж звертаю вашу увагу, що водичка в крані у нас питна, вона очищена і безпечна для діток та дорослих. З кухні вітальні ми потрапляємо у спальню на першому поверсі. Тут розміщене велике ліжко, телевізор, місце для зберігання речей і кондиціонер. До того ж, кондиціонер у нас є в кожній кімнаті для того, щоб ви могли регулювати комфортну для вас температуру. На першому поверсі є санвузол, який налічує в собі все необхідне, навіть рушнички і халати, які за потреби вам покоївочки можуть замінити. На другому поверсі є дві схожі між собою спальні кімнати. У кожній з них є власний вихід до санвузла і невеличка тераса. А також тут є комфортне королівське ліжко, невеличкий стіл з пуфом і місце для зберігання речей. На другому поверсі в кожній спальні є власний санвузол. Тут є все необхідне, включаючи рушнички і халати. Якщо ви хочете насолодитися магією ранку, ми пропонуємо вам вийти на терасу другого поверху з чашечкою кави і насолодитися виглядом на смерековий ліс. Тераса цього котеджу знаходиться в повному оточенні смерекового лісу. Тут ви зможете розміститися разом з компанією ваших друзів або родиною і також посмажити ваші улюблені страви на газовому грилі. А огляд інших котеджів дивіться на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся і до зустрічі в Skogur!